Юлій Цезар – геній, який не боявся ризикувати. Уяви собі, ти Юлій Цезар. У тебе за плечима крута військова кар'єра, ти підкорив Галію, твоя армія тебе обожнює, а Рим тільки й пліткує про твої досягнення. Але тут починається драма. Сенатори кажуть: все, твоєму часу прийшов кінець. Віддавай повноваження і зупинись. І от ти стоїш перед Рубіконом. Все вирішується тут і зараз. Річка, яку не можна повернути. Якщо перетнеш її, назад дороги немає. І ти, не вагаючись, робиш свій хід. Жереб кинуто. А для нас це звучить так. Ну що, хлопці, або йдемо до кінця, або все пропало. І все, починається. Цезар вторгається в Італію, сенатори в шоці, а його ворог Помпей тікає. Через кілька місяців Цезар уже встановив контроль, але це ще не кінець. Він стає непереможним лідером Риму, але, як завжди, серед друзів знайдуться ті, хто не розділяє твого успіху. І в кінці сорок четвертого року до нашої ери в Сенаті його чекає неочікувана і дуже прикра ситуація. двадцять три ножові удари. І його брат Брут теж виявляється серед змовників. Мораль? Друзі, це круто, але перевіряй, хто насправді за твоєю спиною.